First of all, thank you for inviting me. I'm honored to be.
По-перше, дякую за те, що запросили мене, і я дуже рада бути в Раді, і хочу сказати, що ми всі на цій святій землі стоїмо і дуже пишаємося цим. Я думаю, це дуже важливо мати економічну і фінансову безпеку. Це питання не лише військової чи політичної безпеки, яка нам потрібна. Сьогодні ми повинні розпочати думати над усіма складними завданнями, які зв'язані з відновленням, відбудовою цієї країни. І це починається з вивчення того, яким є соціальний контракт між урядом і громадянами, як ці відносини будуть виглядати у майбутньому, як ми будемо удосконалювати нашу демократію, демократію, за яку люди кожного дня помирають, як ми будемо надавати можливість, економічну можливість нашим людям, як ми будемо це робити в такий спосіб, щоб якомога більше з 8 мільйонів біженців повернулися і стали майбутньою робочою силою, бо без цих людей ми не зможемо відбудувати цю країну. Як ми можемо забезпечити те, щоб ми працювали в альянсі і відповідно до стандартів Європейського Союзу, щоб перед нами не піднімалися якісь питання, що ми щось робимо невідповідно до стандартів Європейського Союзу. І як робити це в зелений спосіб? Нам маємо можливість позбутися радянської спадщини, спадщини забруднення навколишнього середовища, будівелі, житла, яка побудована не для комфорту людей. І врятувати природу, яка ще погіршиться внаслідок цієї війни. І якщо ми не будемо запитувати наших колег і друзів на Заході, якщо будемо просити про гроші, то ми мусимо це задовольнити всі ці питання, тому що дуже багато людей, які захочуть взяти участь в цій відбудові. І я думаю, що найкращі глобальні практики можуть сюди прийти в дизайні, в зелених підходах. Найкращі практики – це країна, яка підтвердила своє прагнення жити відповідно до найкращих прикладів. І я думаю, ми можемо забезпечити свою безпеку в НАТО, в світі лише якщо будемо мати економічну і фінансову безпеку. І для цього нам треба працювати вже сьогодні, розвивати це бачення, щоб мати спроможність здійснити ці зміни.